Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про культурне життя в Данії. Багато людей, які сюди приїжджають наших, вони трошечки незадоволені тим, що в Данії так сумно, і що немає такого соціального життя, і що ніби немає куди сходити, немає театрів, немає вистав, цього всього, до чого якби звикли люди в своїй країні. Але сьогодні я хочу сказати вам, що це насправді не так. Я, звичайно, не знаю, скільки вистав проводяться в, не знаю, в кожному місті України, але якщо задатися бажанням відвідати той самий театр, балет, кіно, я не знаю, якісь вистави дитячі, танці, коротше, концерти, все, що ви можете собі просто уявити, то в Данії це теж можна зробити. І окрім того, що в Данію приїздить дуже багато зірок, світових зірок, в них також є і місцеві вистави, і навіть українські. І сьогодні я, до речі, йду на балет, буквально через п'ятнадцять хвилин я буду виходити з дому. І я йду на балет якраз український. В місті Хорсенс буде сьогодні виступ, виступ українського балету. У мене є така задумка, що от зараз я вам декілька хвилин розповім про культурне життя в Данії, піду, подивлюся балет, повернуся і розповім вам свої враження від того, що я побачила. Так що насправді, друзі, є все в Данії, і якщо вам сумно вечорами, то ви сто процентів можете собі знайти, куди сходити і як провести час. Просто питання, скільки це коштує і як туди добиратися. Тому що насправді це все коштує недешево, і якщо ви хочете кожного тижня чи декілька разів на тиждень ходити самому чи сім'єю на певні вистави, чи той самий балет, чи в театр, то це насправді просто буде дуже дорого. Наприклад, ми нещодавно з сином ходили на дитячу виставу в Мюзик Хусеті. Це була дитяча вистава, мюзикл дитячий, і ми заплатили за двох, дорослий білет був дорожчий, ніж дитячий, але я заплатила за нас двох, ну, щось типу вісімдесят євро, якось так. Сьогодні от квиток на балет він теж коштує, мені здається, чотириста п'ятдесят крон, я напишу, скільки це в євро, я не пам'ятаю, тому що я йду з колегою, і то вона купувала, і ми купили давно, я вже забула, скільки я віддала їй за білет, але щось в такому дусі. Якщо ж ми говоримо, наприклад, взагалі за вистави або за концерти якихось світових зірок, то їх повно. Є в Копенгагені, в Хернінгу, в Оденсе. Якби все на ваш смак і гаманець, ви можете собі знайти, кажу, дуже багато концертів насправді, просто треба їх, ну, квитки купувати дуже заздалегідь, але питання в ціні. Звичайно, що похід на концерт зірки світової величини в Данії, він буде коштувати, ну, дуже і дуже дорого. Тому тут все впирається не в те, що в Данії сумно і нема куди сходити, а насправді скільки ви готові заплатити за те, щоб гарно провести вечір. Перед тим, як я зараз буду йти, я ще скажу таке, що насправді можна і безкоштовно сходити на багато всяких вистав, просто треба знати, як їх шукати. Наприклад, той самий Musikhuset в Орхусі, він пропонує дуже багато концертів безкоштовних, класичної музики і не тільки. Є на сайті Musikhuset календар, і ви можете самі зайти і подивитися, коли є безкоштовні вистави. Вони є, їх є достатньо, і це не є щось таке, знаєте, що не можна сходити. Якщо вам дійсно подобається культура, вам подобається музика або якісь виставки, то можна знайти і безкоштовні варіанти. Звичайно, їх буде не так багато, як тих, де треба купувати квитки, але вони є. І якщо ви дійсно захочете гарно провести час не вдома і кудись сходити, то в Данії є повно місць, як це зробити і куди сходити. Але якщо, звичайно, ви живете десь на фермі, у вас немає автомобіля, то вам буде просто дуже складно кудись добиратися. Тому що так, по Юланду, наприклад, навіть в Копенгагені того набагато більше, але я кажу за Юланд, де я живу, то на Юланді це теж все є, але воно все просто розкидано. Наприклад, там одні вихідні може приїхати якийсь український гурт виступати в нічному клубі в Орхусі. Серед тижня може приїхати е, хтось і співати, не знаю, в Хернінгу, чи в Ікасті, чи ще десь. Тобто, якщо у вас нема автомобіля і ви, кажу, живете десь далеко, то просто е, транспортом, типу автобусами чи поїздами, буде дуже важко і довго добиратися в певні місця. Тому е, із-за чисто із-за цього ви, мабуть, не зможете на всі ті вистави, які ви хочете, чи концерти ходити. Але якщо у вас є автомобіль, якщо е, ви хочете кудись сходити і ви готові е, потратити на це гроші, то не обманюйте, що в Данії нема куди піти ввечері, є куди піти, просто треба, кажу, ну, цим зайнятися і самому шукати і вистави, і концерти. І якщо ви дійсно собі задасте таку ціль щось знайти, ви побачите, скільки всього в Данії відбувається вечорами і не тільки на вихідних, а також і серед тижня. Все, я побігла на балет, повернуся і розповім вам, що я там бачила і наскільки цікаво все пройшло. Привіт! Я повернулася вже з балету ще вчора. Просто повернулася вчора я пізно, і в мене не було сил і бажання записувати відео. Хочу вам розповісти свої враження від балету і трошечки от підсумувати, поговорити про культурне життя в Данії загалом.
Це був виступ Лускунчик, або Щелкунчик, якщо вам так більш звично, і виступав великий київський балет Grand Kyiv Ballet. І вони танцювали класно. Це був перший раз, коли я ходила на, саме на український балет в Данії. Я не знаю, може, це взагалі був перший раз, <laughs> коли вони в Данії, не знаю. Вони виступали в декількох місцях. Я ходила в місті Хорсенс вчора ввечері. Вчора в нас було шістнадцяте грудня, здається. І кажу, мені сподобалось, мені дуже сподобалось. Єдине, що цей зал в Хорсенсі, Хорсенс це не є велике місто, і зал в них це не Royal Arena якась чи не Grand Opera в Копенгагені. Тобто зал там невеликий, якби там все по-сучасному зроблено, але воно більше нагадує як філармонію якогось обласного центру в Україні. Якось так воно мені виглядає. І в певний момент, коли танцівників було багато на сцені, мені здавалося, що їм не вистачає місця. Тобто, от е, я сиділа там і уявляла, що набагато краще е, цей виступ він би сприймався на великій сцені. Наприклад, от в Копенгагені, в опера, коли ми їздили на е, балет, це було тоді ще е, Лебедине озеро, декілька років тому я їздила з колегами по роботі. Е, класно, дуже сподобалось тоді, і от там е, сцена була явно більше, ніж е, в театрі в Хорсенсі. І я не знаю, чи буде якби цей балет ставити там Лускунчика. Якщо буде, то якщо ви живете в Копенгагені, то е, класно, вам пощастило, ви можете сходити і побачити це на великій сцені. Тому що якось там, знаєте, було е, в пару сцен, коли е, <laughs> було так багато балерин на, на сцені, що вони всі якось так, і ну, видно було, що їм нема де розвернутися, щоб нормально виступити. А в плані декорацій, звуку, мені здається, там майстерності е, танцівників, танцівниць, ну, класно, було дуже класно, і сидиш ці там півтори-дві години, ніби ти потрапляєш трошечки в якусь казку. Е, можливо, там, хто не звик до балету, комусь це буде трошки скучновато, але, ну, якщо ви знаєте, що таке балет, як це відбувається, і ви на таке згодні, якби добровільно пішли, то я думаю, що вам сподобається. Коротше, мені сподобалось, я би сходила обов'язково ще раз. Тепер загалом про культурне життя в Данії. Я вже не пам'ятаю, що вам вчора там говорила, але я чула такі думки онлайн від людей, коли я ще фоловила групи, типу в Фейсбуці, це було давно, <laughs> не знаю, може зараз щось помінялося, враження людей. Але я пам'ятаю, що ті, хто переїхав в Данію, вони жалілися на те, що от культурне життя не таке, що тут нема куди піти, немає що подивитися, якби що тут тільки там робота і дім. То оце, по-моєму, я вчора вам таки казала, що я з цим не згідна. В Данії є куди піти, є що подивитися, і, наприклад, От декілька років тому приїжджала моя мама, і я хотіла звозити її на якийсь концерт. Це, мабуть, роки три було тому, і щось там не вийшло в мене. Але коли я дивилася, окей, який концерт, наприклад, буде відбуватися десь в Данії, куди я можу звозити маму, то в той час приїжджала в Данію Селін Діон і, здається, ще Брайан Адамс. Просто що коли я спохватилася, то квитків, звичайно, вже не було. Такі речі треба купувати за багато місяців наперед. Але е, було куди піти. Якщо ви хочете дійсно, кажу, сходити на концерт, е, провести час і, враховуючи всякі мюзикли, вистави, та цього повно. Просто це не відбувається в одному місті. Наприклад, якщо ви живете десь в Данії в місті на двадцять тисяч людей чи менше, то, звичайно, в вашому місті багато що відбуватися не буде. Але Данія – це маленька країна. Ви, якщо хочете кудись сходити, дивитесь розклад наперед, купуєте квитки або орендуєте на той день машину, якщо у вас нема, а якщо є, їдете на машині, звичайно. Ось, і таким чином ви можете ходити на любі вистави, які тільки вам заманеться, хоч кожен день. Друге питання – це питання грошове. Я думаю, що ну, навіть з датськими зарплатами, які є вищі в порівнянні з українськими, це не так і легко зробити. Дуже часто ходити на вистави, тому що це реально дорого, особливо якщо ви підете сім'єю. Якщо ще на одну людину, <laughs> на одну людину в сім'ї послати, то, то ще так, але якщо вас двоє, троє чи більше в сім'ї, ну, якби рахуйте, сходити на виставу або на концерт, це вартує грошей, і це вартує не чималих грошей, плюс там ви щось захочете поїсти, не знаю, на дорогу добратися. Тобто, ну, це така річ, яку от кожен день робити не будеш. Там, можливо, два рази в місяць можна собі дозволити, але якщо більше, це вже може бути накладно. З другої сторони, я вчора говорила вам, що є також багато всяких безкоштовних міроприємств. Якщо вам дійсно хочеться кудись сходити, то просто гугліть міста, в яких ви живете або які поруч, що є в вашому місті, якийсь там театр. От кажу, в Орхусі, наприклад, є Мюзик Хусіт. І вчора я вам це, я пам'ятаю, говорила, що в Мюзик Хусіті часто роблять безкоштовні концерти, туди можна сходити, просто ж теж, мабуть, треба це якось завчасно зарезервувати собі місце. Я не знаю, яка там система, я на такі концерти не ходила, я знаю, що вони є. Я навіть бачила їх в програмі Мюзик Хусіта. Тоді ви скажете, Лена, а чого тоді люди жаліються, що їм нема куди сходити і якби отаке от культурне життя? Ну, того люди і жаліються, тому що вони живуть в таких умовах тут. Це жаліються ті люди, які не заробляють найвище в Данії зарплати. Вони не мають змоги часто відвідувати такі речі, плюс в них, можливо, навіть, кажу, нема автомобіля, і тому я розумію тих людей, які жаліються в їхній ситуації, це дійсно важко зробити. Плюс багато ще залежить від нашого знання. Якщо, наприклад, Ви не знали взагалі, що в Орхусі є Musikhuset, якщо ви не знали, що там є безкоштовні концерти, і ви не знаєте, що це відбувається, то дійсно вам здається, що нічого не відбувається. Наше сприйняття світу залежить дуже часто від тих знань, які ми маємо. І ціль цього відео – наштовхнути вас, якщо, от кажу, ви живете в Данії і вам здається, що ну, ну щось дуже тут сумно, коротше, нема куди сходити. Просто подумати про те, що, можливо, є куди сходити, просто ви не знаєте про ці можливості. І наштовхнути вас на думку шукати краще. Google просто прекрасний інструмент пошуку всього. Не сидіть і не надійтеся, що якийсь блогер чи якась людина прийде і дасть вам готовий перелік, готову бумажку, от, будь ласка, туди, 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 туди піди, а там буде то і то. Часто люди надіються саме на це, що самому якби не хочеться нічого робити, я просто почекаю, коли мені хтось щось розжує, покладе в рота і все, тоді я буду мати цю інформацію. У вас є Google, і навіть якщо ви не знаєте датської мови чи англійської, ви знаєте українську, і у вас є Google Translate. Ви можете любу річ перекласти, любу річ в Google знайти. Шукайте прямо по-українськи, вводьте безкоштовні концерти, безкоштовні вистави для дітей в Данії, вводіть, введіть місто, перекладіть це в Google Translate, знову ставте це в Google, і вам видасть перелік якихось сайтів. Коротше, не чекайте того, що хтось буде вас розважати, і не спішіть е, жалітися і десь писати, як в Данії сумно, до того, як ви перевірите е, дійсно всі опції, чи сумно в Данії, чи ні. Ще один момент, чому вам буде здаватися, що в Данії не так класно все з культурою, як це було в Україні, це мова. Звичайно, якщо ви не володієте датською мовою, або володієте нею погано, або не володієте взагалі, і так само з англійською, то зрозуміло, що вистави чи концерти в Данії, вони рідко коли будуть на українській мові. Вони зазвичай будуть там на датській, англійській, не знаю, можливо, на німецькій. І е, тут, е, звичайно, що вам не буде так комфортно. Ви, наприклад, в Україні, якщо б ви пішли в театр і подивилися виставу на українській, то ви би зрозуміли її на сто відсотків. Да? Якщо ви захочете на якусь виставу піти в Данії на датській мові, а, а датську ви е, поганенько знаєте, то, звичайно, що у вас враження буде, ну, таке незрозуміле після тої вистави, тому що не факт, що ви зрозумієте на сто відсотків, що взагалі там відбувалося, якщо ви перед тим, звичайно, не зробите дослідження, про що це вистава, і там не будете в деталях орієнтуватися. То це просто, ну, це мовний бар'єр, це те, що ви мали би знати, коли переїжджаєте в іншу країну, що, звичайно, ну, легко не буде. Дуже легко знаходитися в своєму середовищі, коли ти можеш на своїй мові говорити з людьми, які тебе розуміють, говорити вільно, тобі не треба думати, як построїти речення, що сказати. Це класно. Да, получається, Бар'єр, коли ви переїжджаєте в будь-яку іншу країну, не тільки Данію, в тому, що ви просто не маєте стовідсоткового розуміння, що відбувається навколо. Але це не повинно заважати вам насолоджуватися життям. От, будь ласка, вчора, бачите, була змога піти на балет, і в балеті, в принципі, мови не потрібно. Так само, я думаю, в мюзиклах, в принципі, теж там сильно мову знати не треба, можна насолоджуватися гарними піснями. Декілька років тому я ходила з колегами на мюзикл, який називався щось tribute групі Queen, We Will Rock You, здається, він так називався. Коротше, думаю, зрозуміло про що. То теж дуже класний був мюзикл, шикарний виступ, зал був заповнений, було дуже багато людей. Там не треба було знати ніяку мову, можна було просто насолоджуватися піснями. І от думка мого відео про те, що є культурне життя в Данії, ним можна насолоджуватися. Просто треба шукати, що цікавить вас, і е, також, що ви можете собі дозволити. Ви можете тут шукати безкоштовні концерти і вистави, але також є величезна можливість сходити на е, звичайні платні концерти, просто це коштує, коштує гроші і це дорого. І якщо ви живете в Копенгагені, вам буде це зручніше робити, тому що як в кожній столиці, е, в Копенгагені відбувається набагато більше всього, ніж в маленькому місті. Але навіть якщо ви не живете в Копенгагені, то все одно на вихідних е, можна купити квиток на потяг в Копенгаген, е, сходити на концерт і назад на потязі собі повернутися. Тобто було би бажання е, і фінанси на це, а як провести культурний час завжди в Данії знайдеться. Якби мені хотілося ходити кудись, то навіть в Орхусі можна кудись ходити кожен вечір. Просто що мені не хочеться нікуди ходити, я насправді люблю сидіти вдома, я інтроверт, я не люблю е, такі от місця, де багато людей, мені там некомфортно. Тому е, мені в цьому плані пощастило, да, можна зекономити багато грошей, тому що я дуже рідко, кажу, вибираюся на якісь концерти, не тому, що немає можливості, а тому, що я просто не хочу туди ходити. Якщо ж ви екстраверт, якщо вам подобається бути серед людей, якщо вам хочеться якихось нових емоцій, ви любите культурні події, то я раджу вам починати ваш пошук в Гуглі тих міроприємств, яких ви зацікавлені. Я сподіваюся, ви знайдете, як гарно провести час і не потратити при цьому багато грошей. Дякую за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!